В кого желудок,
Ні, це сильно
Да.
в кого...
глибоко ти береш.
Ні, то я розказую так, як є.
Да.
Трошки поверх.
Да.
Значить, е, прийшли, об'явили ми акцію е, «Польовий стоп».
Да. Да.
Прийшли до вас звернутися е, з пит- зі запитанням, коли прекратиться оцей безпреділ в селищі Єрки, коли ви, е, значить, незаконна вирубка е, зелених насаджень, раз, е, вдоль річки Тікич, наприклад, да?
Да. Який? Який безпреділ? Яких, яких насаджень? Яких? Скажіть, воно, воно десь, воно десь...
Е, е, біля кладбища.
Ні, справа в тім, я так розумію, ви звернулися, припустимо, що незаконно. Чого незаконно? Чого незаконно?
Е, ну ви ж, ви ж знаєте прекрасно, що ведеться зараз
Є рішення, є рішення, є рішення сесії про те, що вирубати іменно там, де, почекай,
один і сім гектара.
один і сім гектар.
там, де, де під, під кладовищем, і ті, ті, ті дерева, верніше, викори, використали ми, чекай, чекай.
Ви, ви, ви бачите, що під кладовищем вже немає місця? Ви бачите чи немає? Ні, бачите, що немає?
І ми використали його на будівництво, на будівництво шатрового даху на дитсадочок.
Пане друже, давайте теж, бо трохи зайнятий.
Он стоїть де завідуюча? Завідуюча десь я бачу стояла.
Е,
Завідуюча, вона дякує за те, що зробили шатровий дах на, на цьому самому, на дитсадочку.
добре.
Дітям тепер літом не, літом не жарко, зимою не холодно.
Зрозуміло.
Що неправильно зараз зроблено? Якщо ви вважаєте, що це незаконно, незаконно, зверніться, будь ласка, в прокуратуру.
Значить, е,
Я думаю, що ви зверталися.
ми звернулися в прокуратуру, поновлено провадження, інспектора теж за цього повели.
Там, да, там, там ніякої, там ніякої, там ні кримінального провадження, там ніякого немає.
Немає.
Да. Що ще?
Е, хорошо.
Питання ще.
Значить, е, як ви, коли ви очолите процес ліквідації стихійного лиха на полях фільтрації?
Воно, воно очолене і, роб, і робляться роботи вже.
Просто Е, Хорошо, тоді чого ви, не- чого ви е, не, не були представлені, е, ви особисто, на комісії з надзвичайних ситуацій?
І робляться роботи. Бо тому що є, є керівник, є керівник, є керівник комунального підприємства, в віданні якого знаходиться сміттєзвалище.
Чому не було сесії?
А ви прекрасно знаєте, бо ви працював там на ремтехніці, да?
Добре.
Ви прекрасно знаєте, що ці землі відносяться до ремтехніки, до м'ясокомбінату.
Тоді, е, Олексійовичу, тоді вносимо,
Прекрасно знаєте, да? І є договірні відносини між комунальним підприємством, припустимо, елеватором, що ви вміняєте мені вину, і м'ясокомбінатом на вивезення сміття, побутового сміття. Все.
тоді вносимо, вносимо ясність, да?
Що ще не ясно? Да, будь ласка. Будь ласка.
Закон про е, сам- місцеве самоврядування, стаття тридцять три.
Да, да, да,
Повноваження у сфері регулювання земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
да, да,
Ну, опускаємо підготовка внесення.
да, да, да,
Е, значить, е, визначення в установленому порядку розмірів відшкодування підприємствами, установами та організаціями незалежно від форм власності за забруднення довкілля та інші екологічні збитки.
да.
Це відноситься до повноважень.
Яке, розкажіть, розкажіть, будь ласка, яке нанесено е, збитки довкіллю?
І то правда.
Крім запаху, скажіть.
Тобто ви ждете, поки, е, поки почнете витягувати свиней і живність із, з городів, да?
Ні, ви скажіть, ви скажіть. Ні, ви скажіть, ви скажіть, Валерій Геннадійович, скажіть на сьогоднішній день, яке збиток нанесено е, довкіллю, крім запаху?
Да. А, значить, там немає.
Ні, скажіть, яке нанесено.
Ви маєте на увазі, там немає.
От, ну ви ж прийшли, мені міняєте у, у вино.
Хорошо. Ні, так ви малися це не допустити.
Ні, вину ви мені.
То ти ж туди возив, ти ж туди возив.
Да, ви не, не допустити.
То ти ж возив, Валерій Геннадійович, згадай.
Там запах, запах і до
Як це він возив?
Почекай,
цього був.
А
Він що,
почекай,
як? Він інженером
директор чи що?
почекай, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович, згадайте
був, возив.
Коли він?
Кості там ще старі давні, він інженером
той час. Почекай, почекай,
Ні, це не
був.
почекай.
Почекайте, почекайте.
Старий дав. Ні, ні,
Раз зібралися, я скажу.
Він возив туди кості
це не старий.
Та стань замовкни,
ні.
Це не старий.
я скажу. Почекай.
Не треба
Раз
З якого року
розказувати за старих.
зібралися всі, да?
почали туди возити?
Коли ви працювали
А?
Та возили її не
директором м'ясокомбінату, да,
З якого року?
перший год.
м'ясокомбінату, ремтехніки, ремтехніки.
З якого року туди почали возити?
Пам'ятаєте?
Ну розкажи.
Ну почекайте, ну дайте,
Ну не мішай.
Ну чого ти не мішай?
давайте не базар. Я...
А ти сунеш носа свого сюди.
Володя, почекай. Значить, коли ви працювали директором, да, це саме, ремтехніки цього відділення, це саме. Згадайте, скільки ви вивезли е, туди ж на, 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 те, на ті чеки вивезли, скільки кісток вивезли, субпродукти скільки вивезли. Згадайте, як я підписував вам акт. Згадайте, ви мене включали в комісію.
І куди вивезли ви ще раз?
Згадайте, згадайте.
Ще раз повторіть, куди вивезли?
Я згадаю, туди ж, мабуть, ви вивезли, а куди ж ви їх вивезли?
Куди вивезли? Мабуть.
Ну так.
Мабуть, чи ні?
Да. А куди ж ви їх вивезли?
Так от, на це є, е, на
Це, це раз,
А чого ж ви дозвіл
Тальнівському, на Тальнівському
це раз, це раз,
дали?
ветсанутільзаводі відповідаю.
це раз.
На Тальнівському ветсанутільзаводі мається накладні на передачу цього всього.
По-друге, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович. По-друге, по-друге, коли ви працювали, коли ви працювали директором, ви допустили заборгованість двадцять дев'ять тисяч. Я змушений був подавати на суд, і через суд стягнули двадцять дев'ять тисяч заборгованості за землю, за якою ви працювали директором. Згадайте це.
Якщо ви пам'ятаєте, якщо ви пам'ятаєте, Леонід Олексійович, то я ходив та смикав
І це тільки перед Новим роком ці кошти я зумів стягнути, розумієте? А
Три рази
вас і ваш персонал, що
збирати
більше.
треба видирати гроші.
не надо, не надо гроші, не надо гроші.
Не треба?
Я сам подав у суд. А збирати людей зараз розказувати.
А хто, я повинен був подавати?
А зб... Я подавав у суд, не ви подавали в суд. І стягнули з вас, коли ви працювали тоді директором.
Я повинен був. Та не з нас, а з них, з Ремтех.
Ні, то ви ж, ви ж тут були директором, згадайте.
Та не директором я був.
Ну, головним інженером були, ну ви тут представляли інтереси.
Ну якщо ви мені знайдете, якщо ви знайдете...
Розумієте? А збирати зараз людей і розказувати, який ви білий і пушистий, то це, це воно зовсім не це, розумієте?
Ні, ну це ваша оббріхувати, це якраз ваша система.
Це не, це не обріхування. Це я святу правду говорю, розумієте?
А ви, якщо ви мені знайдете, якщо ви мені знайдете наказ, що я був директором або главним інженером на ремтехніки,
Так чого ж ви приходили до мене, щоб створити комісію і подати?
а якщо ви бачили, мене доручення було, доручення на оформлення документів.
То чого ж ви приходили до мене і...
Я був довіреною особою і все.
Чого ви приходили до мене, до мене і вимагали чи просили
Я на ту пору був.
Виконував обов'язки довірено
надати, надати комісію? Чого?
А чого ви не провіряли
ви.
Чого?
документи? Ви не провіряли документи?
Я не розумію.
Так от, так от, дивіться.
Да, слухаю вас.
Йдемо далі.
Дальше.
О, значить, життя, так, здійснення контролю за додержанням земельного та природоохоронного законодавства, використанням і охороною земель, природних ресурсів загальнодержавного та місцевого значення, відтворенням лісів, вжиття необхідних заходів щодо ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, відповідно до закону, інформування про них населення, залучення у встановленому законом порядку до цих робіт підприємств, установ та організацій, визначення території для розміщення відходів відповідно до законодавства.
Да. Да.
Це говориться за оте, що ряба, наприклад, вивозила.
Все, все зроблено, все зроблено, все зроблено згідно цього, що ви прочитали.
Так, здійснення контролю за діяльністю суб'єктів підприємницької діяльності у сфері поводження з відходами.
Все зроблено. Да. Все зроблено, да.
Тобто, все зроблено те, що ви кажете, що ми запежували трубу, та що втекла тільки кров.
Да. Те, що ви, те, що ви, те, що ви почитали, так, так ви ж, по-моєму, Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович, так справа в тім, давайте зараз визвемо директора, визвемо Яков, Яковенка, да?
Да? Все зроблено. І вас інформували, прийміть дії, діяльність. Ви щось предприйняли? Да.
Він же з вами вчора буквально говорив. Він вам об'ясняв, коли ви працював там директором цього, да, комбінату. Він же ж розказував, і ви знаєте, яка там система, да.
Що я директором працюю.
Ні, Яка там система, ви знаєте.
Ким робив
Олексійович, я
Там же ж ніякого скидів не
довірна особа.
вибачаюся, ви мені скажіть, а де ж ви були, коли він до вас приходив?
було повністю. Там просто, це про,
Давали дозвіл йому?
І коли ви підписували,
просто-напросто,
Ви...
тоді і зараз.
просто-напросто було, коли забилася ця лівньова каналізація, то потекло через річку. Він же з вами говорив.
Якщо ви пам'ятаєте, це був скандал дві тисячі восьмого року.
Він з вами говорив.
Якраз Комаренко був головою ер де а, а ви були ж таки ж на цій посаді, так? І тоді ж населення піднімалося, і скандал із тим, що скиди йдуть туди. Запежували тоді було цю трубу, нею не користувалися. А.
То нею ніхто не користується.
Вона засипала її землею.
Ця тру... Значить, це, це так само, як Андрій, як Андрій не контролював загортання отих кісток у цей, да?
Нею, нею ніхто, нею ніхто не користується.
Ні? Андрій не контролював е, кісток загортання на полях фільтрації?
Я прийшов, прийшов контролювати.
Прилука туди їх вивозить.
Я прийшов подивитися, я должен знати.
А при чому ж там, а при чому ж там Андрій? При чому там Андрій?
Прийшов. Я прийшов
Ну,
Як це є,
побачити. Я виписав
ми сьогодні маємо,
як є, як
припис.
ми сьогодні
це є, є
Припис
маємо двадцять,
земля,
виписав за цю
ми сьогодні маємо
да,
роботу.
двадцять друге, двадцять друге квітня маємо.
да, як є земля, яка відведена ремтехніці.
Це було двадцять четвертого березня, коли ховали кінці там, на полях фільтрації.
Я пішов, подивився, передали припис, що убрати.
Так не дуже вже не ховати.
До сих
Все.
Є, є підприємство, є, є підприємство.
пір не зібрана сесія, з цих пір не повідомлено населення Єрок, з цих пір не прийняті заходи, розро-, не розроблені заходи.
За що? За що? Розроблено заходи.
Розроблено. Чому нема?
Покажіть, будь ласка.
Хочеш, я тобі дуже зараз покажу.
А що це ви повинні, а що не повинні зараз?
До восьмого квітня повинні були убрати.
Ви повинні проінформувати населення про розроблення заходів.
Я, я зберу, зберу людей.
На основі них
Завезена,
Коли?
повинні бути розроблені кошторис, і підприємці, завдяки тому, що ми працювали з ними, готові платити за утилізацію того всього.
там зроблено ущілення, завезена і ґрунтовка. Ну, почекай, не я, я дуже відповідаю.
Все готово.
Чуєш?
Який готовий?
Готові і ФОП Яровенко, і Катеринопільський елеватор.
То вони заплатять. Я їх сьогодні, сьогодні,
Звісно, заплатять.
Вони казали, що вони вам
о,
Вони ждуть
вже заплатили.
сьогодні, сьогодні о тринадцятій, я його, я ж його не складатиму цей кошторис.
кошторису від вас. Сьогодні вже місяць пройшов, а ви не чешетеся.
Справа, справа, справа в тім, що то землі, землі,
Да.
Не наш.
ремтехніки, розумієш? Як ти можеш? Як я можу тобі сказати, якщо ти до мене прийшов, що зробив?
Це чужу територію.
При чого?
Ми припис написали.
Є, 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 є підприємство, за яким закріплена земля.
Виконати роботу. Все. Людина виконує, сказав, працює.
Тобто, тобто ви маєте на увазі, що
Має.
Виписав припис, що він убрав.
зливати, зливати в тікич можна кров, і це можна створювати
А,
Я не, не, де, я не
екологічне лихо теж безнаказано.
ну якщо, якщо ви, дивіться, дивіться, я вам щиро, по-перше, я щиро вдячний, я щиро вдячний, коли, коли виникла проблема по
бачив, щоб зливали кров. Мені не показав, що кров. Я такого не бачив.
А ви не бачили нічого, ви не бачили ніхто, що туди вивозиться все, у
Валерій Геннадійович, Валерій Геннадійович,
І воно при мені не чуєш?
яри вивозиться, ви ніхто не бачили. І зараз не бачите.
При мені воно не возиться.
І ти теж стояв, сімнадцять автомобілів е, цього хамла загорнули, блін, з
Я не знаю. Чуєш?
стояти,
розумом великим.
Чуєш? Там зроблене ущільнення.
стояти з собою, стояти з собою, кричати, що, давай, давай.
Чуєш? Ущільнення зроблено,
Я розумію, я
Яке
положено, робить
коли ви
ущільнення?
свалка, робиться свилка.
стоїте і два в один голос брешете мені, і мене директором обзиваєте, то ви, я вам ще раз кажу.
Чуєш? Я не брошу, я написав приписку, щоб зробили ущільнення, ущільнення зробили, сказав обгородить, обгородили чи обгорожають його. Я це всім дав, щоб на виконання.
Є
Все.
А чого ж ти не зупинив згортання кісток?
фотографії, є докази. Докази, як ви гарно горнете.
Так, кістки, кістки, є кого, хто
Ти уявляєш, що в тебе на городі зариють п'ять тонн м'яса?
І знати ніхто не буде, так?
возив, сьогодні нема людини.
Да?
Чому ти не піймав за руки?
І він знати не буде.
Дійсно, хто їх вивіз?
Є докази.
Є доказ, понімаєш?
Є докази. Є.
Є в мене фотодоказ усього.
От і все, значить на його на суд, на суд, значить на суд, на ту людину його відповідальність, хто вивіз.
І, і, і що ти там і що ти керував, там теж є фотодоказ. І що ти, ти керував там із директором цього м'ясоптічника.
Вивіз який? Чуєш, я директор керував. Ти на його должен в суд подати, на директора птичника, якщо він вивіз.
Так, коротше. Ми ми прийшли.
А ви причасні.
Все.
З ким ти говориш, Валера?
Ви дали дозвіл, вони
З ким ти
На
сказали, що вони,
говориш?
суд.
вони вам заплатили.
На должны ви подати на директора на суд, якщо ви його піймали.
Вони вам заплатили.
Мені платили,
Ви свої
Да.
мені ще ніхто нічого ніколи не платив.
питання.
Я ж кажу, платили.
Понімаєте?
Сказали, що да, вам заплатили за те, що ви дали добро.
Да? Ой, боже мой. В річку кров зливають чи що?
Все. Гроші ж не воняють.
Там он проблема була, їздили і в Ватутіно, так само робили, щоб злили воду, заставили відкрити шлюзи у
Ох і брехуни.
Я ж кажу, вам гроші платили, ви там давали добро всім, кому не лінь.
відсто, у, у харти, бо в Ватутіні не працювали карти, травою поросли. Заставили відкрити, зараз зливають туди в харти, у харти зливають е,
А, а люди єрківські хай там дохнуть.
Шановні, шановні
кров.
Та ми вже все засняли, все сфотографували.
односельчани, звертаюсь до вас з тим, що
Польовий прикриває їх всіх. Або вони мають от туди вирву, або
Та ніхто нікого не
з
що.
тримає.
ініціативою звернення до е, Леоніда Олексійовича Польового про те, щоб він провів в нашому клубі зібрання чергове. Зібрання і звіт по своїй роботі за останні чотири місяці. Шановні, хто підтримує?
Всі, всі підтримують, всі.
Леонід Олексійович, звертаємось до вас з ініціативою про проведення зборів по звіту вашої роботи.
Да. Ну, е, ну, Володимир, Володимир Борисович, ви якщо знаєте законодавство, я вам казав ще перед виборами, що не порушуйте законодавство.
А я що казав? Перед виборами буде.
Зробіть все, все згідно чинного законодавства.
Якщо ви знаєте законодавство,
Якщо ви зробите все згідно чинного законодавства, питань немає.
якщо ви знаєте законодавство,
А якщо ви будете порушувати, тоді порушували, зараз будете порушувати, то що мені з вами говорити?
якщо ви знаєте,
Ну це зібралися просто, ми поговорили просто.
можна мені сказати слово? Якщо ви знаєте законодавство, чому я два роки чекаю відповіді? Олексійович, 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 я ж з вами балакаю.
Та йому все одно.
Це не особисто.
Ні, ні, це не особисто.
Олексій,
Єрки травляться не
Валера
якщо ви
особисто.
Данилович, це просто ці люди, які, які вибиралися, ну люди їх не вибрали.
кажете,
І от тепер вони колотять.
Та при чому тут? Зато ви вибрались за
Або
та мені
гречку.
слава Богу, що не вибрали, що, що те, що ви понасирали в Єрках, заставив вас прибрати.
влада, та мені влада не потрібна.
Уберіться, а потім після вас прийдуть нормальні люди.
Ви просто лузери настоящі.
Та ти що?
Ото наведи порядок в себе в дворі, подивишся, що
Та ти що? А ти що, такий еталон, да?
Я тобі кажу, Я тобі кажу.
Ти еталон.
В нього нормально в дворі.
Мій двір показує те, що я, Вася, роблю своїми руками і не крав за своє життя нічого.
Що? Що не брав? Що не брав?
Ожив, диви, почув.
Слухай, давай зараз я людей приведу, я коли ти віз металолом із Тіщенка, лопнув склад і давали тобі.
Вези. І лопнув склад.
Да. І лопнув склад, і коли ти тобі давали, давали цей
Вези.
Я вас
захист.
Вези.
усіх в понеділок запрошую
Вези.
Я зараз подзвоню, він приїде.
на суботник.
І тобі позорище буде, Валера.
Давай.
Позорище буде.
Давай, вези.
У
Тільки, тільки,
Позорище.
понеділок у нас вже третій день суботник, і вас
тільки розкажеш, де і який склад.
Так як
запрошую.
А то таке видно брехло, як і ти точно.
коло та коло, що?
Да, лопати, лопати з собою беріть,
Коло тієї людини, це поважна людина. Коло неї, коло двору, коло двору.
В мене до сих пір
збирати
Що ти розказуєш?
комплекти всі мої.
Що ти
А я кажу,
По номерах підеш та
розказуєш, Валера?
запрошую на
подивишся.
Валера,
суботник.
Брехло.
що ти розказуєш?
Лопати, і я возика вже
Зараз він приїде, розкаже тобі.
Це
Як ти перегрузив і лопнув склад.
будемо вбирати. Вам дає, щітки ділить.
на цьому, на газоні.
Я вас запрошую всіх на суботник.
На газоні лопнув склад.
Позвонити зараз приїде, позорище буде.
Ніде.
Ні, мені не стидно.
Я тобі кажу, позорище.
Я ще раз кажу, на газоні мене лопускати.
Ніде він не робить.
І з тобою не стидно.
Діло в тому, що завісті пішли, що його не допустили туди.
Да. Не стидно. Я щось роблю, а ти
Без дозволу начальства там нічого не робилося.
Значить, ми прийшли почути,
То він же начальником був там.
Він начальником там не був.
Олексійовичу, ще раз кажу, ми прийшли почути, коли
Там вище начальство
Я, я
буде розроблені
було.
сказав уже.
заходи і буде за цього жара, середньодобова температура піднімається, його треба хоча б
Уже, уже
Значить, виходимо
нейтралізувати.
зараз за- заходи про- вже проводяться.
на свалку і будемо всі разом, давайте уберемо,
Поїдьте, подивіться.
До восьмого
Беріть
якщо є
квітня сказали
людей, поїдьте, подивіться.
проблеми.
розібратися.
Я її, блядь, не засирав, а ти засирав.
Сука, ти срала, ти думав брати.
Олексій, загорнули землею, це називається захист.
Поняв, поїдемо і уберемо всі разом.
Поїдьте зараз, подивіться, що там робиться.
Чуєш? Ти куди?
Ні, хто засорює, та й хай
Мене ніхто не висорював.
Це ви засипали землею, блядь, збирайте.
убирає, що це всі разом. Вам гроші заплатили за те.
Мене ніхто не виганяв, поняв? Ніхто не виганяв. Я пішов, розчитався, на пенсію пішов. Да. Я на пенсії, да. Да. Ніхто мене не виганяв.
Не рішають питання, ви що не бачите, що не
Ти мене виганяв.
Відповіді немає.
рішають?
Ти мене не ви- ніхто не міг виганяв.
Ви розумієте, два роки звертаємося, відповіді немає.
Поняв? Чуєш? Ти, блядь, ідіот, ще мені розказуєш.
На що, Володя, на що тобі відповідь?
Ти мені педагог, Хто ти такий? Хто ти такий, блядь? А? Що ти для життя для Єрок зробив?
Диви.
У житті нічого. Вчора в регіонах був, а сьогодні, блядь, тут.
Слухаємо вас уважно.
Ти був у регіоналах, я тобі казав, не працюй на регіони, ти працював, я тебе на Майдан запрошував, ти не був, блядь, ти ніде не був, тільки бігаєш, ідіот, ідіот.
Зовіть того людину, зовіть подивимося, яку він мені подасть Те, що ти, те, що ти поміг родичі.
Поїхав гімно вбирати.
Ну так відповідь даєте, Олексійович?
Геннадій, то до восьмого квітня ж сказали убрати.
Сказав, каже, в будь-який час він підійде, я скажу,
Вже восьме квітня пройшло.
Да.
як він вийде, я скажу у нього лобом, я каже, вам домкрат. На що, на що? Що, що ви? А? Я, я коли посчитаю за нужне, я зберу я зберу сходку згідно законодавства,
Ну ви не ма- ви.
Тобто
на
Та ми вже довго
ви не
я
ждемо.
керуєте процесом?
відчитаюся.
Тобі ж ви не.
Не один